М'я Отця, і Сина, і Святого Духа, Амінь. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день, дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього всьому настав мене і підтримай мене. Господи, які б я не дістав звістки, навчи мене приймати їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх ділах моїх і словах керуй думками моїми і почуттями, у всіх непередбачених випадках, не дай мені забути, що все Ти посилаєш, навчи мене просто і мудро ставитись до всіх людей, нікого не ображаючи, ані засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести в тому і всі події цього дня, керуй моєю волею і навчи мене молитись, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.